Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди з миром, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, що Бог любить людей, Бог доводить свою любов до нас тим, що дав свого сводородження на Христу смерть. того, щоби нас спасти, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні. Бог настільки сильно любить людей, що пожертвував своїм єдинородним. З сином Ісусом Христом. Уявіть mm -hmm. історію. Mm -hmm. Був була заможна сім'я. Mm -hmm. Був син mm -hmm. Неподьоний, який mm -hmm. посварився з батьками, взяв та та автомобіль і поїхав. По дорозі на великій швидкості він збив людину насмерть. Він вийшовши з машини, зателефонував батькам. Батько приїхав, mm -hmm. пожалів його, сказав, що він його дуже сильно любить. Викликав поліцію, і поліція сказав, що це його автомобіль, і він був за кермом. І взяв його на себе. І сина відпустили. Приблизно так само зробив наш Бог. Наш Бог Творець Неба і землі. Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб ми з вами не несли покарання за гріхи. Тому що люди є грішні, ми всі є грішні. І ми не можемо себе врятувати. Ніякі добрі справи чи великі гроші цього не допоможуть. Уявіть, коли гличинці, які вкрадали, спіймали завели в суд. І він буде в суді розказувати, що він робив добро людям. Хіба його відвідати це все? Ні, по закону він має нести покарання, по кодексу України. Дорогі люди, так само і ми не можемо продатися перед Богом ніякими добрими справами. Але є добра новина, що Син Божий Ісус Христос Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помирав на хресті, проливаючи кров святу. За наші гріхи, за наші провини, він розкрити був. Кара на ньому була за наш мир і горанами нас Три люди, Ісус Христос, Він закликає людей всіх, покаятися граха і увірвати в Нього, вірити в Його жертву, прийняти його жертву. Якщо людина відкидає Христа, їй прийде стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи самій. Плата за гріх смерть це вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. Якщо людина приймає Ісуса Христа, то вона буде оправдана перед Богом. Бог не буде її судити, як за гріхи. Три люди, примиріться з Богом. Покайтеся у Святика, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там